Зустрічали літо разом з Чупою і Чупсом, сортували фрукти разом з Вітамінкою, танцювали з бджілкою та збирали промінчики сонечка. У дитячому садочку «Лісова казка» провели свято до Дня захисту дітей.
Наш дошкільний заклад під час активних бойових дій також зазнав пошкодження. Була частина зруйнована вікна, був зруйнований майданчик, але завдяки всім зусиллям дошкільний заклад був відновлений, і ми знову з радістю зустріли наших дошкільнят. А сьогодні, як завжди, літо починається з Дня захисту дітей. І ми в дошкільному закладі спланували заходи. Це музична майстерня в пошуках літа, де дошкільнята зустрічаються з різними казковими героями, шукали літо. Але для них найголовніше бажання – це щоб літо було мирне і з перемогою. Також на свіжому повітрі дітки далі отримують задоволення, граючись в арт-студії, де зміцнюють своє психічне здоров'я. Але, як завжди, всі наші заходи в дошкільному закладі сповнені сюрпризів і подарунків.
Лісовій казці допомагає швейцарська благодійна організація «Зелений хрест». Протягом співпраці фонду та дитячого садочка «Зелений хрест» подарував нові меблі, генератор та постійно балує дітей солодощами і різною канцелярією.
Взагалі діти – це наше майбутнє, наше життя. І вкладаючи в нього, ми дуже вдячні тим людям, які турбуються про наших дітей. І головне, ми знаємо, що наші діти не одні, тому що навіть країни Європи, такі як Швейцарія, піклуються про наших дітей.
Завершенням святкового концерту став спільний танок вихователів та малечі.
Щось у світі змінилось раптово. У серцях не звучать колискові. Про любов і красу забуває, і частіше близьких втрачає. За ідею Самотню далеко від нас.
У подарунок від швейцарського фонду дітки отримали солодкі подарунки та різнокольоровий пластилін, а потім перемістилися на вулицю, де разом з психологинею створювали метеликів у арт-студії.
Зараз дуже важливо, щоб діти проживали щасливе дитинство навіть у такі важкі часи. Тому наша робота спрямована на те, щоб мінімізувати негативний вплив війни на психічне здоров'я дітей. На таких от заняттях розвантажуючих діти вони відволікаються від сумних негативних думок, знімають психологічну напругу, а також вони отримують багато радісних, позитивних емоцій, які їм дуже зараз потрібні.
З матеріалами для виготовлення метеликів діткам допомогла нічна злива. Тож, виготовивши метеликів та станцювавши таночки, малюки відкрили літній сезон у дитячому садку.